В Одеській області повноцінно стартувала весняна посівна кампанія. Готували до неї ґрунт з середини лютого. Тоді ж почали сіяти перші ярові культури.
Ми засіяли в ці лютневі вікна дворучку ячмінь п'ятдесят гектарів, а буквально вчора і позавчора, тобто наприкінці лютого двадцять восьмого двадцять дев'ятого ми засіяли яровий ячмінь. Якраз підійшов його момент посіву. На даний момент, сьогодні перше у нас березня, ми проводимо посів багаторічної культури люцерна.
Під час посівної, кажуть, важливі сприятливі погодні умови.
Наша зона ризикована землеробства, тому тут завжди не вистачає вологи. Як ми бачимо, весною вітри, які висушують ґрунт. Тому з вологою у нас завжди проблема. Ну, ми будемо робити все, щоб врожай був. Е, сходи є, тому все залежить від того, які будуть ще в подальшому погодні умови.
Агрономи зазначають, на початку весни волога ще присутня, проте в подальшому очікують на дощі, щоб посівна пройшла вдало. Зокрема, для підтримки вологи використовують техніку.
Техніки сьогодні в сільгосппідприємствах предостатньо. Якщо ми візьмемо за останні роки, машино-тракторний парк оновлювався, дуже багато було закуплено уже сучасних агрегатів, які модернізовані, які є економними.
В управлінні розвитку земельних відносин зазначають, підприємства придбали комплекси, що економлять час та ресурси. Наразі в Україні серед південних областей Одеський регіон відіграє важливу роль у зрощенні та зборі зернових культур.
У нас є насіння еліта, супереліта. Це тим, чим ми торгуємо. Першої репродукції у нас немає. Тобто перша репродукція – це хто в нас купив еліту, може собі мати вже, ну, насіння. Ми е, надаємо свідоцтво про насіння, атестат, е, що це спеціалізоване насіння, що воно оригінальне.
Розповідають, великий обсяг зерна йде на експорт. Ячмінь купують турки, пшено – болгари. Серед покупців є і чехи. Аграрії зазначають, українське зерно високо ціниться в Європі. Проте проблеми з зерновим коридором та блокування польського кордону значно впливають на цінову політику.
Знижається ціна того, що ми виробляємо. Тому що попит там сталий, ніхто не купляє, куди везти його, да? От може тому нічого хорошого в цьому ми не бачимо.
Аграрії кажуть, президент наразі приділяє багато уваги питанню зерна, тож сподіваються на вирішення проблеми найближчим часом. Ксенія Кулашкіна, Перший міський.